Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Час новин для вас працюють факти та вікна. Вітаю. Володимир Зеленський вшанував пам'ять загиблих бійців. Зранку президент разом із прем'єром та головою Верховної Ради поклали квіти до стіни пам'яті на Михайлівській площі. З дві тисячі п'ятнадцятого року рідні вивішують там фото загиблих бійців. У День Збройних сил президент нагадав, воїни Зе Ес У тримають фронт, коли нестерпно холодно і вдень, і вночі. І завдяки таким воїнам тримаються всі. День Збройних сил Україна відзначає в цю дату вже тридцять перший рік. День Збройних сил наші захисники відзначають на позиціях, адже за добу по всій лінії фронту відбулось сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. Російська армія втратила тисячу шістсот шістдесят своїх солдатів, спалено вісім ворожих танків, сорок шість броньованих машин, двадцять артсистем, знищено майже півсотні безпілотників і дві крилаті ракети. На Харківщині триває оборона Куп'янська, там відбивали п'ять атак. Стільки ж штурмів нарахували на Донеччині біля Часового Яру. Та найгарячіше наразі на Курахівському відтинку. Сили оборони півсотні разів давали по зубах окупантам. сорок штурмів нарахували захисники Покровського напрямку. У Запорізькій області зупинено атаку ворога біля Новоданилівки. Південніше, на островах Дніпра, росіяни чотири рази штурмували наші позиції. Від вечора росіяни штурмують Торецьк. Напередодні на цьому напрямку окупанти щонайменше п'ять разів намагалися прорвати оборону Зе Ес У. Наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников днями поспілкувався з бійцями двадцять першого окремого батальйону спецпризначення президентської бригади, які, зокрема, стримують там загарбників. Як саме та як ми можемо привітати цих бійців з Днем Збройних сил далі?
На цій світлині зафіксовані перші миті після виходу українських бійців з оточення.
Працювали до останнього, робили свою роботу. Вони пробралися через посадку там е, орки. І взяли нас кільце, виходить. Були дуже близько до нас, метрів десь двісті п'ятдесят.
Валерій – аеророзвідник двадцять першого окремого батальйону спецпризначення президентської бригади, яка тримає оборону на торецькому напрямку. Та ще місяць тому боєць розвідував ворожі позиції у нині окупованій Курахівці. Саме там останнє десятиденне бойове чергування дронерів дивом закінчилось хеппі-ендом.
Оточення вже, власне.
Десь сутки три-чотири вже було.
Рятувати побратимів взявся Артем, водій американського броньованого «Хаммера».
Осколки були від міномета, який у нас летів, поки ми їхали з пробитими колесами.
І тут е, дзвонять, кажуть, за вами їде ну, Тьома.
Так що готовтесь, типу, забираємо вас. Йому спасибо, звісно, що приїхав, забрав. Тому що якщо б не забрав, то я не знаю, що б було б.
Заїжджати у саме пекло під ворожим вогнем Артемові не звикати. Кілька днів тому окупанти також влаштували на нього полювання.
Згналася за мною F P V. Я зразу її побачив, як їхав в небі. Вона летіла, зрізала нам дорогу. А тоді я трошки газу більше дав, їхали сто десять по ґрунтовій дорозі.
Утім, такі випадки доволі буденні. Нині на Фунтику, так бійці назвали Хаммера, Артем заїжджає у Торецьк, де тривають вуличні бої, а від самого міста майже нічого не залишилось.
Кожен день оце їжджу на ній, завожу хлопцям і провізію, і хлопців завожу, і трьохсотих вивожу. Все підряд робимо еваки.
Утім, це авто дозволяє не лише безпечно добиратися на позиції. Облаштована на даху башта передбачає встановлення на нього кулемета, а це вкрай важливо під час штурмових дій.
Вставили ми кулемет Д Ш К, працювали на скорості, ну не на великій, там двадцять-тридцять кілометрів, але працювали, кошмарили підарів.
Цей епізод з часів боїв за місто-фортецю Бахмут. Андрій з позивним двадцять два тоді був піхотинцем, і саме на Фунтику його разом з побратимами завозили на передові позиції.
Нас туди завозили на цьому хамеру. Водій плюс п'ять чоловік в самому хамері, ну і вещи там в кузові.
Чому машину назвали Фунтиком, нинішній екіпаж уже й не пригадає. Утім, один з перших її, так би мовити, власників, командир взводу вогневої підтримки, який нині перебуває на лікуванні у столиці, каже, її роль у збереженні життя та здоров'я особового складу важко переоцінити.
Історія Фунтика починається з лютого двадцять третього року. Нам його передали пісочний, без броні, без нічого, з допомогою волонтерів і своїми силами. Нам вдалося його зробити, і він виїжджав вже на бойове завдання. Вкрай така техніка необхідна.
Нині Фунтик також потребує допомоги небайдужих, адже щоб вберегти транспортний засіб, йому потрібен РЕБ.
Зараз війна дронів, їх дуже забагато. Потрібні ребки, як стаціонарні, так і переносні.
Тож ми закликаємо глядачів долучатися до збору, який дозволить вберегти техніку, а відповідно і життя наших захисників. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск анонсував знакові події щодо війни та миру в Україні під час головування його країни в Раді Євросоюзу. У Варшаві він зустрівся з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Польський прем'єр заявив, головування його країни стане особливим, бо припадає на особливий час. У центрі уваги буде безпека в усіх вимірах, від військового до енергетичного. Туск зауважив, нині критичний момент для Європи через війну Росії проти України, політичну нестабільність в Європі, а також кризи і геополітичні виклики по всьому світові. З нового року Польща прийме естафету головування від Угорщини, яка очолювала Раду Є С останні півроку.
Те, що на нас чекає, і це завдання польського головування – глибоке коригування деяких європейських пріоритетів. Деякі з них вже повільно дозрівають для цього. Ми повинні будемо голосно сказати Європі, що настав час для повного пробудження.
Фінляндія надасть Україні новий пакет допомоги на двадцять п'ять мільйонів євро. З міркувань безпеки детальний зміст і терміни надання допомоги не розголошують. Та Україна отримає, зокрема, зимове спорядження для військових. У Міноборони країни наголосили, Фінляндія – один з найсильніших союзників Києва і не змінює свою позицію. Загалом Гельсінки вже надали допомоги зе ес у на понад два мільярди євро. Ба більше, президент Олександр Стубб оголосив, що його країна також долучиться до нового командування НАТО з допомоги України. Сьогодні українці відзначають одне з найочікуваніших свят – День Святого Миколая. Саме цього ранку діти та навіть дорослі зазирають під подушку, сподіваючись отримати від чудотворця омріяні подарунки. Бажання юних українців скромні, просять конструктори, велосипеди, ляльок, обов'язково гаджети та солодощі, а ще миру для України. Їхні батьки теж мають мрії врятувати та захистити своїх дітей. Багатодітна родина Кирильчуків, котра на Прикарпаття переїхала з Одещини, хоче, щоб в Україні не було сиріт. Вікторія та Борис прихистили дванадцятьох дітей, двоє старших уже одружені, а менші тішать їх своєю любов'ю.
Це Настя, тут Нікіта, йому десять було позавчора. Це Сергій, йому дев'ять. Це Артем, сім. Іларіон,
Іринка перераховує дітей. Їх у прийомній родині дванадцять. Першим подружжя прихистило Іларіона.
Ми прийшли за однією, а так вийшло, що вийшли одразу з трьома, а потім, а потім ще додавались дівчатка.
Борис і Вікторія одружені тринадцять років, а сім років тому на виховання взяли першу дитину. Нині їх дванадцять, двоє старших уже мають свої сім'ї, решта живуть у великій родині. Це три двійні та четверо діток із однієї сім'ї.
це Саша. І Нікіта, вони двойняшки, їм, ну, естественно, по десять. Тут Вера, їй теж сім. І самий старший хлопчик у нас одинадцять, Андрій.
Малеча в очікуванні Миколая. Уже прикрасили новорічну ялинку. Цього року живу.
Вона в горшику в землі, там, то, то можна десь висадити в дворі.
Вони жили у селі Виноградне, це Одещина на межі з Миколаївщиною. Лінія фронту наближалась. Українські військові просили евакуювати дітей із села.
Ближче дійшли, це якщо через поле, то тридцять кілометрів, ракети частіше почали прилітати. Я дуже переживала.
У старенькому мікроавтобусі їхало десятеро дітей, бабуся, четверо собак і двоє котів. Родині пропонували вирушити за кордон, але чоловік був категоричним – вони залишаються в Україні.
Дім у селі Підвербівці на Прикарпатті, де колись мешкали родичі Вікторії, стояв пусткою двадцять років. Велика родина в нього вдихнула нове життя. Щоправда, перший рік було скрутно та тісно.
Четверо дівчат в одній кімнаті, шестеро хлопців в другій кімнаті, ми в маленькій кімнаті, бабуся в кладовочці. Ну, тобто це такий був жах.
Пан Борис усе робив власноруч. Майже одразу взявся облаштовувати житло, насамперед санвузол, воду і кухню.
Жінка ще хотіла б назад повернутися, там ще щось. Знаєш, мрії було повернутися. Говорить, як тут гарна природа, говорить. Говорить, я як тут навіть родився. <laughs>
Пані Вікторія, хоч і була переконана, що вони скоро повернуться, взялася до справ господарських і зразу відчула підтримку місцевих.
Думаю, так, поки ми тут живемо, потрібно садити город. Тут не було городу. Всі люди посадили городи, а ми садимо, бігом, нам всі тут люди збігаються, допомагають, той несе якусь там картоплю, той якесь насіння.
Щоразу Кирильчуки вмовляли себе, що залишаються на три місяці, а потім діти пішли у школу. Торік родина добудувала дім. Пані Вікторія почала власну справу, збирає трави та ягоди, готує чаї.
Виноградик сушений, і це кизил. А листочки тут е, чорниці.
На Одещині подружжя десять років варило сири. На Прикарпатті узялися за городництво. Посадили малину, прянощі, вирощують овочі. Щасливі, що їхні діти у безпеці.
Просив у нього електронний конструктор. А я ляльку.
А я не пам'ятаю. <laughs> Ровер вроді.
У Святого Миколая малеча просила не тільки іграшки та солодощі, а навіть викрутки та пилку для зрізання гілок.
Миколай, ти здійснив наші бажання, всіх дітей і дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
А багатодітна мама Вікторія, крім завершення війни, має до Миколая ще одне прохання.
Я дуже хочу, щоб нас не було сиріт. Діти, коли приходять в родину, як вони змінюються. Як вони, знаєте, з таких колючих їжачків вони перетворюються в таких дуже ніжних, люблячих дітей. Порахувала була за вчорашній день, за півтори години я почула слово «мама» тридцять п'ять разів. А обіймів, то це взагалі.
Щаслива родина вирішила залишитися на Прикарпатті, а в їхній домівці на Одещині уже мешкають інші переселенці. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому все. Тримаємо стрій, бережімо своїх і побачимось.